Давайте, напевно, розпочнемо із наших західних партнерів, тому що в Сполучених Штатах активна зараз фаза виборів і слідкуємо ми за цими виборами. Зменшився розрив між Гарріс та Трампом в деяких штатах. На вашу думку, у чому нині причина і чи дійсно кандидати знову вирівнюються по ключових штатах?
Дійсно, ситуація склалась так, що, незважаючи на позитивну динаміку Камали Гарріс протягом останнього часу, Дональд Трамп почав її наздоганяти. Це розпочалось десь приблизно після дебатів кандидатів у віце-президенти, хоч на перший погляд здавалося, що це не має змінити електоральну ситуацію, бо дебати були рівними, але якраз ця рівність в дебатах, вона частину електорату переконала в тому, що в принципі політика Трампа може бути адекватною, раціональною і центристською, адже Джей Ді Венс подивував багатьох, від нього очікували якихось контроверсійних, радикальних висловів, але тим не менш на дебатах він проявив себе дуже професійно, стримано, ну, здебільшого, і висловлював досить адекватні центристські позиції. Сам Трамп дещо свою риторику, так скажімо, пом'якшив, відійшов від цих тез про те, що мігранти там їдять котів і собак, почав говорити більше про економіку, а це важливо для американців. І коли питання виноситься в контексті того, чиє бачення економіки Сполучених Штатів Америки для вас є близьким, то в цьому компоненті Трамп зі значним відривом виграє у Камали Гарріс, тому що її економічні погляди вважають надто лівими, аж певною мірою навіть марксистськими. І це і з її батьком пов'язано, економістом, марксистом, і, в принципі, з багатьма її тезами, про які вона говорить. І, ну, там, в свою чергу, також десь проти неї зіграв скандал з репером Пі Діді, тому що там і російські ботоферми, і, очевидно, десь там команда Трампа підігріває там різні чутки про зв'язок, про її участь в цих вечірках і так далі. І там частина електорату, дивлячись на це, не може засумніватись. Так, щодо Трампа, там скандалів вистачає, але справа в тому, що це Трамп, він тефлоновий, і оця його контроверсійність – це вже частина його образу. А від Камали Гарріс таких речей її електорат не очікує. Тому от частину тих, хто не визначився, це не може потривожити. Плюс активна включеність Ілона Маска. Він уже повною мірою в процесі. Не варто забувати, що крім того, що він мільярдер, одна з найбагатших людей у світі, він ще й один з найбільш впливових інфлюенсерів у світі.
Він людина з величезною аудиторією, колосальним впливом на цю аудиторію. І він вже не просто десь там якось натякає чи про щось говорить в Твіттері, він вже бере участь в передвиборчих мітингах, він активно підтримує Дональда Трампа. Плюс ситуація з цим же ураганом може певною мірою зіграти йому на користь, тому що легко зараз сказати, що влада не підготовилась, влада не зробила нічого необхідного. А Камала Гарріс – це частина цієї діючої влади, вона віце-президентка Джо Байдена, і зараз, накидуючи на владу, він десь може нашкодити їй. І от сумарно, беручи до уваги всі ці показники, він і почав десь наздоганяти і вирівнюватись, і робити ситуацію щодо виборів ще більш непередбачуваною.
Ну от прихід Дональда Трампа до Білого дому може стати справжнім потрясінням для світу. Про це говорять зараз західні експерти. От на вашу думку, все ж таки, чи дійсно це так і які небезпеки варто очікувати? Ми говоримо зараз про НАТО, про цю риторику вирішення української кризи і російсько-української війни, як він говорить, в досить короткі терміни. В чому ця небезпека?
Якщо ми зараз почнемо говорити про всі небезпеки, які несе собі президентство Трампа, так теоретично розмірковувати, то це в нас займе дуже багато ефірного часу, але в цілому можна тут що сказати. Ну, подейкують, що з ним зараз працює Манафорт, політтехнолог Віктора Януковича і, в принципі, досить близький товариш Дональда Трампа. Він десь має певний вплив на його передвиборчу кампанію і десь, можливо, на його уявлення політики, зокрема і щодо України. Тобто політтехнолог Януковича зараз є одним із радників Дональда Трампа. Ну, така собі історія, я думаю, ви погодитесь з цим. І тому фактично спрогнозувати, що це може бути, надзвичайно складно. Багато хто говорить про те, що це своєрідний шарм Дональда Трампа. Я шарму в цьому не бачу, тому що, ну, часи таких великих потрясінь, певна прогнозованість – це велика розкіш. А те, що може зробити Трамп, це може бути абсолютно все, що завгодно. І судячи з його риторики, судячи з тієї інформації, яка з'являється про те, що він і після закінчення своєї каденції неодноразово спілкувався з Путіним, і там, коли ковід починався, він йому особисто там тести від ковіду прислав і так далі, що у нього є комунікація, він Путіна поважає, він Путіна вважає рівним собі, десь, можливо, навіть прикладом для наслідування, тому що Трамп ніколи не приховував цих диктаторських схильностей авторитарних. Про це неодноразово він говорив і говорив, що десь мріє стати диктатором, говорив, що це будуть там останні вибори і так далі.
І яке ставлення у нього до України, Україна, яка стала причиною там оголошення процедури імпічмента щодо нього, яке в нього справжнє ставлення до Зеленського, ми цього всього не знаємо. Тому ризиків надзвичайно багато, не тільки стосовно України, <coughs> бачите, правда, але і стосовно і Близького Сходу, стосовно Тайваню. Тобто це фактично Дональд Трамп, це як та куля з восьма куля, якщо ви американські фільми, особливо там 80-х, 90-х, часто фігурувала така штука, вона раніше була популярна, коли не знаєш відповідь на якесь питання, задаєш теж цю кулю і випадає якась рандомна відповідь. От приблизно Трамп є уособленням цієї кулі.
Давайте далі поговоримо про Джо Байдена. Він досить різко висловився на адресу Обами, відзначив, що Обама не сприйняв Путіна серйозно в 2014 році і свого часу, відповідно, зробили недостатньою Сполучені Штати, зокрема. Чи свідчить це про те, що сам Байден зараз готовий або готується до якихось радикальних кроків в бік України і, ну, що реально зараз може зробити Байден до кінця своєї каденції?
Ну, вже цікаво, Байден, якщо мене пам'ять не підводить, тоді був віце-президентом Барака Обами. Дуже шкода, що він в той час не повпливав і не пояснив Обамі, що варто до цієї загрози ставитись серйозно, але дійсно ситуація така, і тоді, коли були, зокрема, дебати між кандидатами, там від демократів був Обама, від республіканців Міт Ромні, і Ромні говорив про те, що Росія – це велика загроза, що потрібно до цього ставитись серйозно. У республіканців взагалі така була суперпроукраїнська позиція. Він говорив про те, що треба Україну підтримувати, що треба Україні допомогти. А Обама говорив йому, що він живе якимись ілюзіями холодної війни, що Росія для нас не ворог, Росія наш партнер, у нас все буде добре, у нас з Росією конфліктів не буде, і ми бачимо, до чого це в результаті призвело. Дійсно, очікування певні позитивні є, і, зокрема, вони були пов'язані з прийдешнім самітом, ну, тобто прийдешнім засіданням у форматі Рамштайн, де мала відбутись зустріч на рівні очільників держав, але, як ми знаємо, через обставини, на які ми ніяк не можемо вплинути, і навіть президент Сполучених Штатів Америки ніяк не може повпливати, ця ситуація, ну, відкладаються на певний оголошення цих рішень відкладається на певний період. Але дійсно зараз, як ніколи, ми можемо очікувати на якісь рішучі кроки з боку того ж Джо Байдена. Очевидно, що він не хоче, щоб його каденція запам'яталась нерішучістю, загостренням усіх можливих конфліктів і так далі. Він захоче зробити якесь серйозне вольове рішення наприкінці своєї каденції. У нього була довжелезна і дуже потужна кар'єра. Закінчити її якось так зіжмакано він точно не захоче.
Ну, от ви говорите, що не захоче Байден закінчити так свою каденцію. Одне з рішень, яке ми очікуємо, це далекобійність. І це те, що зараз, ну, направду, от Білий дім може нам політичне рішення це, власне, дозволити, скажімо так, чи ухвалити це рішення. І знову ж таки Defense Express пише, що, я зацитую, схоже, що чиновники в Сполучених Штатах вирішили просувати ще одну формальну причину, чому немає зеленого світла на далекобійні ракети повітряного базування. І мова тут йде про те, що знову ж таки Сполучені Штати знаходять відмовку, аби не постачати Україні далекобійне озброєння, тому що нібито наші збройні сили не зможуть ефективно використовувати крилаті ракети «Джасом». Ну от відмовка чи все ж таки рішення відкладене на певний час?
Ну, щодо далекобійності, тут поки що є декілька варіантів того рішення, яке ми можемо почути найближчим часом. Все ж таки, це питання, як на мене, достатньо близької перспективи. І я гадаю, що рішення це швидше за все кулуарно вже ухвалено, питання тільки озвучення його публічно. Тоді, коли для цього буде найбільш підходящий момент, оскільки, ну, дуже уважно зараз політичне керівництво Сполучених Штатів Америки ну, дослухається до того, які результати показують їм соціологічні опитування електорату. І вони не ухвалюють тих рішень, які можуть якось негативно вплинути на там тенденції електоральної підтримки. І якщо ці заміри показують, що серед електорату Сполучених Штатів Америки зараз немає такого однозначного ставлення до того, чи варто надавати цей дозвіл, вони публічно цього подалювати і ухвалювати не будуть. Звісно, нам би хотілося почути саме публічного оголошення, щоб це стало таким потужним сигналом Російській Федерації про усю серйозність намірів Заходу щодо підтримки України. Але, тим не менш, все ж таки, рішення ми це отримаємо. Можливо, вже, звісно, воно буде оголошено після завершення виборів. В тому числі воно може бути оголошене Джо Байденом, як би вибори не закінчились, пам'ятаємо, що до січня він залишається президентом Сполучених Штатів Америки, і він буде мати всі можливості, щоб таке рішення ухвалити, навіть всупереч тому, що там це може не сподобатись Дональду Трампу, навіть якщо він вибори ці виграє.
Ну, от Володимир Зеленський збирався план свій перемоги, який він вже представив Джо Байдену, представити також на Рамштайні 12 жовтня, який, знову ж таки, відкладений для нашим партнерам. Рамштайн сам відбудеться, просто його перенесли. Те, про що сьогодні Володимир Зеленський сказав в Хорватії. Але український очільник приїде до Берліну і представить Олафу Шольцу свій план перемоги. Про це пише видання Білд. Чому саме Шольцу? Чому, зрештою, не дочекаються цього Рамштайну? І ось ця зустріч, яка планувалася Шольц, Макрон, Стармер, Зеленський, ну, без Байдена вже, я так розумію, але чи відбудеться вона в чотиристоронньому форматі?
Я думаю, в такому форматі відбудеться також десь для того, щоб заповнити цей вакуум очікування перед Рамштайном, тому що все ж таки, в тому числі і медійні активності певні, вони були розплановані саме під те, що Рамштайн відбудеться ось вже зараз. Ну і, мабуть, варто таки розпочати з того, хто знаходиться під найбільшим сумнівом. А звісно, Олаф Шольц, особливо в тому контексті, в якому ми зараз перебуваємо, це один з найбільш невизначених наших партнерів. Його можна зрозуміти. Це не політик лідерського типу, це не людина, яка здатна до такої навали кризових викликів, які є. Він партійний функціонер, йому вирішувати, там, на якого кольору розмітку на дорозі робити, якого розміру має бути соціалка. У нього зараз міграційна криза, у нього енергетична криза, тут війна України з Російською Федерацією, що поглиблює цю проблему. Плюс у нього праворадикали здобувають величезні здобутки на політичній арені в Німеччині. І він десь розгублений, він хоче принаймні хоча б якусь частину відповідальності з себе скинути, і для нього, якщо якась проблема вирішиться сама собою, буде тільки плюсом. І, можливо, він десь бачить можливість в якомусь там навіть компромісному завершенні війни в Україні як спасіння для себе, тому що він десь і планує зберегти за собою канцлерське крісло. І, можливо, Володимир Зеленський десь пробує донести до нього на цій зустрічі, що той план, який ми маємо, він, якщо Німеччина його підтримає, то це стане для нього тією чарівною паличкою, яка врятує його з цієї ситуації, в якій він опинився.
Ну, от Олаф Шольц готовий до переговорів з Путіним щодо шляхів завершення війни в Україні. Про це напередодні повідомляли Reuters. Якщо говорити про те, що зараз західні військові експерти б'ють на сполох і говорять про те, що недостатня підтримка для України, фінансова і військова, вона може створити зараз Путіну таку, знаєте, хорошу ситуацію, в якій він може нарощувати свої резерви і, зрештою, піти більш серйозною війною на країни НАТО. Я маю на увазі піти повномасштабною війною на країни НАТО. При цьому зараз Шольц, Німеччина, яка є другою країною за підтримкою України, збирається йти на якісь там перемовини з Путіним. Сполучені Штати також зараз ситуація не визначена, чи отримаємо ми пакет підтримки на наступний рік. В якій ситуації зараз опиняється Україна щодо підтримки на наступний рік? Ну і Європа, відповідно, також.
Ну, точно ми знаємо, що 8 мільярдів допомоги буде саме в натуральному вигляді військової допомоги. Це те, що точно можна сказати. І знову ж таки, той пакет допомоги, ну не пакет, це загальна сума допомоги, яка була прийнята цього року, вона ще до кінця не використана протягом 25-го, там деякі програми і по 27-й рік розраховані. Умовно, крім того, є фактично вже ухвалене рішення стосовно надання Україні позики в 50 мільярдів під заставу російських заморожених активів. І швидше за все це рішення буде ухвалено вже ось найближчим часом. Якраз, ну, от закладені певні елементи підстраховки. І також варто пам'ятати, що ряд рішень про передачу тих чи інших озброєнь чи виділення коштів, вони закладені зараз, були озвучені зараз, але Україна там отримає або в кінці 24-го, або в 25-му році. Плюс до того ж, сама підтримка, вона так сильно, сильно не спадає. Звісно, якщо Сполучені Штати Америки не проголосують в 25-му році, не продовжать цю підтримку, то це буде величезною проблемою. Але, ну, як ми бачимо по прикладу того ж Ізраїлю, коли вже Штати включились, коли вже Штати допомагають, вони не виходять з цього повністю. Так, можливо, вони десь не нарощують ту підтримку на тому рівні, як би це мало бути, але на мінімально необхідному рівні вони її продовжують робити, як би обставини не складались.
Петер Сіярто говорить про те, що Україна в НАТО – це початок Третьої світової війни. Швеція заявила, що попри війну в Україні Росія може піти на Швецію війною для контролю над Балтійським морем. Тобто блок так чи інакше все одно знаходиться під загрозою. Правильно я розумію?
Ну, взагалі, я схильний вважати, що ми вже перебуваємо в періоді Третьої світової війни, просто зараз вона знаходиться в гібридній фазі. І тут є ще певний люфт можливостей, чи піде вона на спад, чи перейде вона в більш гарячу фазу. І як показує конфлікт на Близькому Сході, який тільки-тільки посилюється, як показує певну напруженість в Тихоокеанському регіоні, це складається так, що швидше за все цей конфлікт масштабується. Масштабується він багато в чому через нерішучість Сполучених Штатів Америки, які не дають достатньої відсічі. Замість того, щоб пресікати агресію на самому її початку, намагаються максимально управляти ескалацією, як вони вважають, контрольована ескалація, це їхнє все. Тут Джейк Салліван, на жаль, в цьому плані має абсолютний вплив, щоб, наприклад, Іран. Іран зараз працює над своєю ядерною програмою активно. Іран зараз атакує сотнями ракет Ізраїль. Іран фінансує терористичні організації, такі як Хамас і Хезболла. І Сполучені Штати Америки, щоб вирішити проблему до того, як вона стала глобальною, от коли вже у Ірана точно з'явиться ядерна зброя, очевидно, по тим ракетам, що носії в них вже є, і Росія зараз допоможе з міжконтинентальними балістичними ракетами Ірану. І коли у них з'явиться ядерна зброя, яка здатна доставати до Сполучених Штатів Америки, то це вже стане проблемою, яку майже неможливо вирішити. Зараз США це можуть зробити. Зараз США можуть знищити всі ядерні об'єкти, які знаходяться на території Ірану. США можуть зробити там все, що завгодно, щоб пересікти цю проблему, щоб не дати Ірану зближатися з Росією і Китаєм. Ну, принаймні, щоб ситуацію на Близькому Сході врегулювати. Зрозуміло, що вони не можуть це зробити з Російською Федерацією, тому що це ядерна держава, і у них приблизно паритет, ну, принаймні по кількості ядерних боєголовок. Але проблему з Іраном можна вирішити. Оця ось нерішучість Сполучених Штатів Америки, вона і стане, мені здається, в підсумку причиною того, що ця війна перейде в гарячу фазу. Розпочне її Російська Федерація там зіткненням зі Швецією чи Фінляндією, чи розпочне її Китай нападом на Тайвань, це вже деталі насправді.
Ну, от те, що ви говорите, таке відчуття, що Сполучені Штати мають ілюзію контролю.
ілюзію контролю ескалації, ніж реальний контроль ескалації, зокрема, і якщо говорити про ту політику стримування, яку вони ведуть. Володимир Зеленський сьогодні в Хорватії заявив про те, що вступ країни до НАТО – це є частиною плану перемоги, який він представив Джо Байдену, який збирається представити нашим партнерам. В Європі також заговорили про підтримку України активну і вступ України до Альянсу. Проте тут є умови. Говорять про те, що Україну можна там долучити до Північно-Атлантичного альянсу, але з окупованими територіями поки що не зрозуміло, що робити. Лунають абсолютно різні варіанти, як можна це вирішити. От на вашу думку, чи дійсно зараз Альянс може стати таким собі моментом, завдяки якому Україну намагаються схилити до перемовин із Путіним і до якихось, так би мовити, компромісів?
Ну, ми десь тут використали момент, такий прийом Наполеона, що вимагає неможливого, отримаєш максимум. І, можливо, це на даний момент той максимум, який ми можемо отримати, якщо говорити про цей формат безпекових гарантій, за якого там вільна частина території України входить до Альянсу зараз. Тимчасово окуповані Росією території не визнаються нашими союзниками, країнами НАТО як російські території, не залишаються міжнародно визнаними українськими, але Україна бере на себе обов'язок повертати їх не військовим шляхом. І десь нам відсилаються до німецького сценарію, що там в результаті вийшло таким чином, нібито і ми можемо зробити. Такий варіант дійсно зараз активно обговорюється в тому числі через те, що Україна проявила стійкість під час тиску, тому що неодноразово Україна намагалась схилити до переговорів, намагалась десь пом'якшити нашу позицію, тому що втома від війни, дорога війна і таке. Але Україна не повелась на такий тиск. Україна розпочала ще операцію в Курській області, продемонструвавши, що ми готові йти ва-банк, і десь скопіювавши модель поведінки Ізраїлю, яка працює. Тому що Сполучені Штати Америки кажуть, не починайте наземну операцію в секторі Газу. Ізраїль починає. Вони кажуть, давайте домовитись про щось, вони все одно продовжують. Потім Сполучені Штати Америки кажуть, ну не варто було б починати наземну операцію в в Лівані і там входити туди, переводити на такий етап ескалації. Все одно Ізраїль не слухає і робить це. А Сполучені Штати Америки продовжують їх підтримувати, тому що, ну, вони не можуть просто взяти і вийти з цієї ситуації, дати задню. Десь так за таким сценарієм Україна почала діяти, щоб виторгувати зараз вже від наших партнерів максимально прийнятні для нас умови. І десь, можливо, ці формати, які обговорюються саме з безпековими гарантіями від НАТО, з входженням України, не знаю, принаймні в гібридному форматі. Зараз на такому етапі це обговорюється, але, можливо, вже найближчим часом відбудеться ще якась еволюція, покращення умов, пропозицій для України.
Ну і хочеться поговорити про саміт за українською формулою миру. Попередньо він відбудеться до кінця цього року, поки що точних дат не називають. І, звісно, що Україна має намір запросити на цей саміт Росію. Росія, Захарова принаймні сказала, що Росія не приїде, поки що не було для Росії офіційного запрошення, але Захарова вже відповіла. На вашу думку, все ж таки, наскільки вірогідно, що на цьому другому саміті за українською формулою миру буде присутня Росія, і чому для нас це важливо, чому присутність Росії тут важлива? І от його зараз відклали на невизначений термін, хоча Володимир Зеленський говорив, що саміт має відбутися в листопаді. В чому причина?
Ну, я для себе не бачу, як співвідноситься саміт миру в тому форматі, в якому він відбувся, з планом перемоги України. Мені здається, зараз більше йде ставка на реалізацію, на промоцію плану перемоги. Ми побачимо, скільки ми зможемо витиснути з нього, і вже після того, ну, можна буде говорити про саміт миру. Плюс з самого початку для мене було незрозуміло, як другий етап саміту миру може відбутися до президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, тому що це все ж таки довготривала історія, і якщо і ухвалювати якісь рішення, то це має ухвалювати в тому числі представник влади Сполучених Штатів Америки, який буде реалізовувати в подальшому цю програму. І багато країн також просто знаходяться на фазі очікування, бо для них важливо зрозуміти, хто буде президентом США, найбільш впливової, як би там не було, країни у світі. І залежно від того, хто виграє вибори, політика США може грандіозно відрізнятися. Вони можуть абсолютно по-різному будувати зовнішні відносини. Тому не раніше, ніж пройдуть вибори в Сполучених Штатах Америки, точно. Не факт, що взагалі в 2024 році, цілком можливо, що другий саміт миру, якщо і відбудеться, то відбудеться в 2025 році. А можливо, наповну почнеться реалізація плану перемоги, і тоді вже саміт миру як формат, мабуть, відживе сам себе.